Добрий, добрий ранок всім. Миру, спокою, затишку. Подивіться, яка у нас красота за ніч. Ви подивіться, скільки снігу вальнуло. Оце, оце да, оце зима. Головне, як був мороз, то снігу не було. Як пропав мороз, сніг нападав. Хто до нас бабу снігову качати? О, чуєте, мій голодаючий вже репетує, бо почув, що я вже вийшла на двір. О, то-то. Кай заріж, бо я вже кричу без пуття, аби тільки почув, що я вийшла. Напевно, що він таки буде на сливці, дружок. О, ось така то у нас зима. О, ну, а я поки промітаю зі сходів, щоби не придопкувати. О, щоб потім чоловік не мав що чистити. Відповім разом на запитання. Ой. Як зняти набряк на вім'ї в кози, пили козу в червні. Ось. Давала дві літри молока, котилася в лютому. Зараз в серпні погуля, те, в липні перестала доїтися зовсім. В серпні погуляла і окотилася. Ось. Вім'я здоровене, молока нема. В одній дійці, можна сказати, взагалі молока нема. А в другій, аж таки скриться файно. А в другій трошки дою три рази. Там п'ятсот-шістсот мілілітрів молока дає і все. Ну, по-перше, таку козу треба було доїти наперед, щоб вона сильно вім'я не наливала. По-друге, ця коза дев'яносто п'ять відсотків була маститна. О. І через те в неї при родах повторився мастит. Якщо ви бачили, що та коза наливає сильно вім'я, треба було її доїти, щоб він не повторився. Тому що ця коза куплена, ви не знаєте, що в неї було. Яка причина вона, що перестала доїтися, я не знаю. Або це короткий термін лактації. Є такі кози, що перед покриттям за місяць часу перестає доїтися. Або В цієї кози стояв шлунок. Ось, і вона перестала доїтися, а молока мало давала, бо вона в червні місяці давала дві літри молока. От не, не збрешу, після другого чи після третього коту. Це є не молоко в червні місяці, і щоб тільки дві літри молока. Кому та коза потрібна після такого коту? Це не первістка. Ось, так, щось такі то справи. Ой. Так, ще що там? Ой. Через те таку козу беруть на вибраковку, якщо це коза з таким коротким терміном лактації. Скажімо так, або вам сильно не повезло, або, або це ви її вгрохали. Ось, вгрохали чим? Що в неї був десь зупинка рубця, бо тільки зупинка рубця прибирає все молоко. Або в неї була зупинка рубця, або в неї починався мастит і, і ви не додивилися, і він перейшов на сильний мастит. А сильний мастит дуже тяжко вже зараз лікувати. Він зазвичай потім повторюється. Ой. Так, щось таке то. О, то я і не знаю, що вам вже сказати. Ну, попробувати рятувати треба. Треба йти в аптеку, ліку... брати лікарство, лічити мастит, бо на одну дійку майже молока нема, тільки чуть-чуть. Значить, там вже молоко перегоріло, або сильно мастит забив молочні шляхи. Ось. І може вже не доїться на ту дійку. Не знати ще, як вона доїлася на ту дійку до окоту. Ну, до того, як запуститися мала. О. Так, щось таке то. Ось такі то справи. І якщо таке діло, що в неї таке вім'я напухлене, то козу не три рази доїться, а п'ять-шість. Часто йдеться, робиться масаж, навіть якщо це просто, навіть якщо це просто набряк, то мас... е... її треба було доїти. Не доїли вже, ну так і є. Щось такий людей, що то не можна доїти, бо абортірує. Скільки дою, ніколи коза від цього не абортірувала. Ой.
Якби воно абортірувало, то тільки коза погуляла б, зразу переставали б доїти. О, бо щоб коза не абортірувала. Ось таке то діло. От, і такі то справи, треба доїти її купу раз, робити масаж, мастити вім'я, щоб зняти той, як його, набряк, таким, якщо нема як до аптеки доїхати, маститься маслом або гусячим жиром, тільки не солоним. І тоді буде все прекрасно. Воно робиш масаж і робиш масаж, і воно все доїш часто, і все пропадає. Але там ще не вказано, чи ту козу козенята суд, а вони тільки додоюють. Чи ту козу вона доїть після козенят, чи вона доїть сама взагалі, не написано. Це в Вайбері мені прийшло повідомлення, я казала їй, що я, що Туську, що я зніму відео і розкажу. О, там дала відповідь Вайбер, а більш детально тут розказую. Ось таке то діло. Так що якось так. О, якщо це козенята суд, то вона зробила знову ж таки проблему, бо коза вам молока не віддасть. Якщо суд козенята, це одиниці кіз, які віддають молоко, якщо її коза, козенята суд. Ось таке то діло. Так що якось так. О. А якщо козенята не суд, і вона стільки молока дає, то цю козу треба відправити, як я кажу, на сливку. О. Та й таке то. О. О. Ой. А вам, а вам всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку, хай ваші кози гарно дояться. О, бачите, яка погодиться. Хай Бог дає, щоб все було добре. О. І перед тим, якщо ви щось не знаєте, глядіть інформацію. Це не, ви ж не то, що вона вчора вам окотилася і ви не знали, Так. Ноль у нас. І ви не знали, що вона кітна, що вона буде мати козенята, і ви не знали, і не гляділи інформації. У вас було п'ять місяців, щоб таке, я не кажу, в мене суто. Це купа інформації є в Ютубі. Ось таке діло. А оце, бачите, що я казала, що для чого я обдерла свою розу, всі лишні гіляки, щоб не зломила, мені сітки не обірвала. Вона була дуже пишна і нападала б на ню купу снігу і сітку обривало б. Дерево все в снігу, красота. Ладно, всім па-па.